Нарешті вдома. У Володимирі вітали з поверненням із полону Дмитра Климовича. Із неволі володимирчанин повернувся у вересні. Про Дмитра та його однокурсників заговорили ще в чотирнадцятому році. Тоді два десятки хлопців заспівали гімн України, коли над Академією військово-морських сил імені Нахімова у Севастополі піднімали російський триколор. Так курсанти висловили своє обурення збройною агресією Російської Федерації. Продовжили своє навчання хлопці уже в Одесі. У шістнадцятому році Дмитро отримав офіцерське звання. У перші дні повномасштабного вторгнення його дружина Валентина, яка ось-ось мала народжувати, повернулась із Маріуполя, де на той час уже проживала молода сім'я, до батьків на Волинь. Маленький син появився на світ уже тут, у Володимирі. На жаль, наприкінці березня двадцять другого року під час оборони Маріуполя тоді вже старший помічник командира пошуково-рятувального судна «Донбас» Дмитро Климович разом із побратимами потрапив у російський полон. Там він був довгих два з половиною роки.